Січ, козацтво. Секрет у чому звитяги й слави, що пройти зуміла крізь віки? Сьогодення військо чим різниться від славних пращурів своїх? Кажете, нічим? Героїв зараз теж доволі. Героїв, патріотів, згідний, так. Та все-таки різниця є. Одна це точно. І багато хто на власні очі її бачить. Наші славні предки, козаки, створюючи військо січове, отаманів обирали знизу, проміж себе, того, за ким готові йти були, того, довіру до кого мали, мов до батька, і повагу, того, хто громаду першим вів у бій, ділив з братами кусень хліба. Та що там отаманом? Козаком не кожен стати міг. Для того, щоб на Січ попасти, крізь іспит кожен мав пройти. Що бачу я тепер? У військо ловлять, відправляють. Скажіть, кому потрібні воїни такі? Як дивитись маю на те, як купка бугаїв, що, до речі, патріотами гордо себе звуть, хоча напередок ні-ні, та Боже збав, в них місія ось тут. Відловлюють ще зовсім юних пацанів, або ж дядьків під шістдесят. Як на них надіятись в бою? Перемогу несе на плечах якість, а не кількість. То мав би знати кожен. А отамани краще помовчи. Високий кожен отаман має свого друга, свата, брата. Тож який там передок? На тепле місце усіх пристроїти потрібно. І ось так на рівнях всіх. А козацтво дивиться на все оце, і зневіра, мов змія, в серце заповза. Хтось тримається на зло всім ворогам з останніх сил, хтось ламається, хтось п'є на синю. І уявіть собі, ось так ми захищаємо рідну батьківщину. А маєм що?
А маємо хрести. Сраколизам тим золоті хрести на груди. Ну, а патріотам на могилу залізний хрест. І досить. Шановне братство, питання інше. Нас це влаштовує, раз ми мовчимо.